Добрий день, шановні батьки! Сьогодні пропонуємо вам погратися з пластиліном. Але для цього треба виготовити шаблон. Шаблон ви виготовляєте, дивлячись на можливості вашої дитини. Якщо дитинка вже розрізняє кольори, можна зробити ось такий кольоровий. Ми малюємо їй кружечки, спочатку великі, наприклад, зеленого, жовтого, червоного кольорів, ті, які ми з вами вже вивчали, а всерединці ось такі менші кружечки. Якщо дитинка ще кольори не розлічає, ми малюємо просто ось такий чорно-білий варіант. І даємо дитинці пластилін. І говоримо: давай ми з тобою сьогодні закриємо всі дирочки. І дитинка, якщо вже кольори розрізняє, підбирає колір пластиліну до нашого кружечку. Вам потрібно завчасно дитинці накатати ось такі невеличкі кульки. А завдання малюка – натиснути і придавити. Ось так прикласти і придавити пальчиком. Можна обіграти, що це бігла мишка і не робила дірочок в наших кружечках. Давай закриємо усі дирочки, які зробила хитра мишка.